сімдесяту річницю Великої перемоги ми відзначаємо в дуже скрутний для України час. Ще декілька років тому, промовляючи до ветеранів слова вдячності, молодь навіть не здогадувалась, що доведеться перейняти естафету війни. Так розпочалася церемонія вшанування жертв нацизму в Білій Церкві. Під гаслом «Ніколи знову» збираються у колону сивочолі ветерани, білоцерківці, гості міста та учні білоцерківських шкіл. Сьогодні у всіх на одязі червоні маки, знак скорботи за загиблими в усіх війнах, як альтернатива Георгіївській стрічці. Розпочався мітинг концертом, підготовленим Київським академічним обласним музично-драматичним театром імені Саксаганського. Затим прозвучали гімни України, Чеської Республіки та Словацької Республіки, адже визволяли наше місто і воїни першої окремої Чехословацької бригади. З вітальним словом виступив міський голова Василь Савчук. Ми щороку приходимо сюди, сказав він, для того, щоб вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся з полів війни, привітати наших ветеранів, сказати їм слова вдячності. Чорною смугою пройшла війна по Україні. Не було жодної української сім'ї, яка б не зазнала горя втрати. Але український народ з честю вийшов з цієї ситуації. Він дав великих воєначальників, справжніх героїв. Ми можемо пишатися нашими земляками-білоцерківцями, героєм Радянського Союзу, легендарним снайпером Людмилою Павліченко, яка знищила понад триста фашистів, героєм Радянського Союзу, автоматником Миколою Кириленко, який багатьма, як і багатьма іншими. Їм не було б соромно за сьогоднішнє покоління. Шановні ветерани, я бажаю вам здоров'я і довгих років життя. Потім колона з прапорами рушила до вічного вогню. Честь нести прапори випала й учням нашої школи Філіповичу Руслану та Дубовому Олександру. Учні нашої школи провели велику пошукову роботу, результатом якої стала участь у акції «Пам'ятаємо,ПеремагаємоДень. Як зазначив начальник управління освіти та науки Білоцерківської міської ради Юрій Федорович Петрик, це дуже символічно, що онуки та правнуки тих, хто перемагав у тій війні, ідуть з прапорами, квітами, лампадками та портретами своїх дідів та прадідів для того, щоб низько вклонитися їм. Та держава не має майбутнього, яка не пам'ятає про своє минуле.
У парку слави також працював відкритий мікрофон, де учні нашої школи поділилися своїми враженнями про ці буремні події. Символічним став виступ учениці шостого В класу Новікової Марини, чий батько зараз на сході України боронить її рубежі, про участь її рідних у Другій світовій війні. Учні школи показали, яким великим є патріотизм сучасної молоді. Вологими стали очі і дітей, і викладачів нашої школи, коли один з перехожих опустився на коліна перед портретом, сказав тихі слова молитви та вдячності, а потім повернувся і зі словами гордості повідомив, що це його батько, а його внук тепер навчається у нашій школі. Сьогодні дуже важко звертатися до ветеранів. Ви непереможні герої, наймудріші, найхоробріші, найкращі. Учнівська молодь Білої Церкви хоче запевнити вас, що ми теж хоробрі і небайдужі українці. І в нас тече ваша кров. Ми сповнені любові та героїзму до нашої батьківщини.